Вітаю! З вами культурний подкаст. Мене звати Олександра БАБЕНКО. Тут ми культурно поговоримо про культуру, а саме про сучасний україномовний контент та його розвиток. Погодьтеся, з початком повномасштабного вторгнення кількість такого контенту зросла в рази. Це стосується як музики, так і літератури тощо, тобто галузі культури загалом. Саме про це й піде мова. Помітьте, що український не означає україномовний. Ми завжди мали велику кількість вітчизняних виконавців, режисерів, письменників та поетів. Помітьте, що український не означає україномовний. Ми завжди мали велику кількість вітчизняних виконавців, режисерів, письменників та поетів, проте творили вони російською або іншими мовами. Чому так відбувалося? Тому що, на превеликий жаль, ми звикли орієнтуватися на російський ринок. Наші артисти тяжіли до нашої, у лапках, спільної культури, до якої входили українські, білоруські, російські твори. Загалом усе, що було написано російською мовою. Для митців це було вигідно. Більша аудиторія, більша територія свого, назвемо це так, впливу, а отже й гонорари більші. Україна до початку війни була міцно пов'язана із РФ у галузі цифрової дистрибуції. Ми вже зрозуміли, що протягом усіх років незалежності Росія мала намір зробити наш, український сегмент контенту частиною своєї російської культури. Цьому факту навіть не потрібне підтвердження, бо наразі все це більш ніж очевидно. Проте все ж є одна цікава річ, яку не можна не відмітити. Це позиція так званих російських лібералів. Доволі яскрава позиція, якщо чесно, і зараз зрозумієте чому. У 2021 році за підтримки Московського інституту музикальних ініціатив в Росії вийшла книжка «Не надо стесняться. История постсоветской музыки в 169 песнях 1991-2021 годы». Її автором став Олександр Горбачов, один із найвідоміших російських музичних журналістів, колишній головний редактор «Афіша» та редактор «Медузи». Останнє ЗМІ – це таке собі ліберальне незалежне медіа, яке навіть визнане іноагентом на Росії. Оце так досягнення, чи не так? За даними Суспільного, серед 169 треків, згаданих у книзі, щонайменше 16 від українських артистів. Навіть заголовок – це рядок із пісні «Стецамен» українського виконавця Івана Дорна. Отже, Горбачов – типовий російський ліберал. Він виходив на мітинги, писав про Навального, у лютому 2022 року засудив війну, або, як вони кажуть, спецоперацію, але є одне але. Попри те, що людина орієнтується у новинному просторі і розуміє, що банально війна – це погано, попри те, що він розуміє, що ця війна взагалі-то триває вже дев'ятий рік, Горбачов фактично підтримує Росію та її російський мир з усією цією спільною культурою та спільним взагалі усім.
Журналіст просто об'єднує всю музику пострадянських країн в одну пострадянську музику, і його чомусь не хвилює те, що ці твори були створені у часи незалежності цих держав. Вони є не пострадянськими, а окремо українськими, чи білоруськими, чи російськими тощо. Помітьте ці імперіалістичні та загарбницькі мотиви. Таке визначення підтверджує плани Росії не лише на нашу державу, а й інші сусідні, як вони кажуть, братські країни. Очевидно, що подібну думку мають й інші ліберали. Можна припустити, що навіть якщо в таких людей, які за мир проти війни, можна припустити, що навіть якщо в таких людей, які за мир та проти війни, вдасться замінити теперішню владу у Москві, то в принципі нічого не зміниться. Розумієте, це як з деякими цукерками. Обгортки абсолютно, кардинально різні, а начинки, в нашому випадку позиції, майже однакові. Ми дійшли висновку, що Росія прагнула і прагне не дати українському контенту стати самостійним. І чомусь ми не здивовані, правда ж? Ну, звичайно, тому що Російська Федерація завжди протягом багатьох століть мала намір бачити українські території у складі своєї держави. І тонко натякала про це всьому світові. Взагалі-то Росія вже давно створила для західних країн ілюзію того, що Україну не варто сприймати як окрему державу і продовжує підтримувати цю ілюзію протягом багатьох років. І взагалі Україну придумав чи то граф Потоцький, чи то Ленін у 1922 році. Згадайте ці, так би мовити, приколи від Путіна. Оце так анекдот, як то кажуть, ай молодець. Так от, ця ілюзія, звичайно ж, не зіграла нам на руку. Деякі іноземці дізналися про існування України лише з початком повномасштабного вторгнення. А від інформації про те, що Україна, має на увазі історію нашої країни від часів Київської Русі, набагато старша від, у лапках, великої держави, в них взагалі вибухають мізки. Зате тепер вони розуміють, хто тут справжні герої, і визнають виключну незалежність та самостійність України. Краще пізно, ніж ніколи, погодьтеся. Повернемося трохи назад, до російської позиції щодо української несамостійності. Вплив на галузь культури – одне з ключових завдань в цьому питанні. Як то кажуть, якщо у нації немає своєї мови та своєї культури, то немає і самої нації. Це саме те, що потрібно ворогу. Саме те, чого вони добивалися протягом багатьох років. Таким чином, ми плавно переходимо до невеличкого, або ні, історичного екскурсу. Обіцяю, що подкаст не перетвориться на цілком історичний, але для аналізу теперішньої ситуації... Обіцяю, що подкаст не перетвориться на цілком історичний, але для аналізу теперішньої ситуації нам просто необхідно пригадати події, які відбувалися раніше.
Отже, летимо у минуле. Не будемо вдаватися у подробиці загарбання Росією українських земель, бо про це можна говорити довго. Та й взагалі наш подкаст стосується саме галузі культури, тому ми пригадаємо... Та й взагалі наш подкаст стосується саме галузі культури, тому ми пригадаємо саме жахливу політику примусової русифікації українців та заборони української мови і поговоримо, як це. Та й взагалі наш подкаст стосується саме галузі культури, тому ми пригадаємо саме жахливу політику примусової русифікації українців та заборони української мови і поговоримо про те, як це вплинуло і досі впливає на стан речей у сучасній Україні. Так от, 1627 рік. Цар Михайло Романов видає указ про спалення учительного Євангелія Кирила Ставровецького. Цар Михайло Романов видає указ про спалення учительного Євангелія Кирила Ставровецького. Аргументом для такого рішення було те, що книга була написана на южнорусском язикі, так на той час називали українську мову. Ймовірно, саме з цього моменту починається історія заборони нашої з вами мови. Розумію, можливо, ми опинилися дуже далеко у минулому і може здатися, що ця подія не дуже впливає на сьогодення. Тому перенесемося майже на 100 років вперед у 1709 рік. Тоді було видано указ про обов'язкове цензурування в Москві всіх українських книжок. Цар Петро І, на той час ще цар Московії, а згодом перший імператор Російської імперії. Цар Петро І, на той час ще цар Московії, а згодом перший імператор Російської імперії, примусив кращих науковців перебратися з Києва до Москви. Це все було зроблено для того, аби вся ця інтелігенція відіграла свою головну роль у розвитку культурного життя тодішньої Московії. 1720 рік. Петро І видав указ про заборону книгодрукування українською мовою і вилучення українських текстів з церковних книг. Помітьте, що саме Петро І та його укази стали так званим основним каталізатором усього лінгвоциду української мови. Вже наступного, 1721 року, вони проголосять появу Російської імперії, тому я пропоную коротко ознайомитися з... Вже наступного, 1721 року, вони проголосять появу Російської імперії, тому я пропоную коротко ознайомитися з одним із основних заборон української мови та літератури, які відбулися за часів існування цієї держави, тобто до Лютневої революції 1917 року. Тобто до Лютневої революції 1917 року. Тобто до Лютневої революції 1917 року, і згодом зробити висновки. З повним переліком указів можна ознайомитись, наприклад, на сайті української Вікіпедії. Почнемо. 1729 рік. Наказ Петра II переписати всі державні постанови і розпорядження з української мови на російську. У 1731 році цариця Анна Іванівна наказала вилучити книги старого українського друку, а науки ввозить на собственном российском языке.
У 1769 році відбулася заборона Синоду РПЦ друкувати та використовувати український буквар. 1780 рік. 1780 рік. 1780 рік. Спалення книгозбірні Києво-Могилянської академії, що збиралася понад 150 років і була однією з найбагатших бібліотек Руси України. Ви лише уявіть. 1784 рік. Наказ Катерини II по всіх церквах імперії правити службу Божу російською мовою. 1789 рік. Розпорядження Едукаційної комісії Польського сейму про закриття всіх українських шкіл. Релігія – важлива галузь життя людини. Релігія – важлива галузь життя людини, особливо в ті часи. Для людей було важливо молитися рідною мовою, бо віра – щось свого роду інтимне та цінне, як і сама мова. Саме тому імператори вирішили добиватися своїх цілей з русифікації таким чином, винищуючи українську мову в усіх сферах. Це стосується і освіти. У людей, що прагнули навчатися, не було інакшого вибору, окрім як отримувати освіту та читати книги російською мовою, а це означає і подальший повний перехід на російську. З початком XIX століття все стає ще гіршим. У 1804 році були заборонені усі україномовні школи. Як висновок, початок так званої деградації українського населення. Почалася повна заборона української культури, як от творів Куліша, Шевченка, Костомарова тощо, а використання української мови жорстоко переслідувалося та каралося. Поговоримо детальніше про Валуєвський циркуляр 1863 року та Емський указ 1876, тому що це найбільш знакові заборони у питанні лінгвоциду української мови. Їх вважають основними документами, завдяки яким сфера культури, а точніше використання в ній нашої рідної мови, потрапило під заборону. Отже, Валуєвський циркуляр. Що воно таке? Це розпорядження тодішнього міністра внутрішніх справ Росії Петра Валуєва, що забороняло друк книг українською і стало поштовхом до прийняття вищезгаданого Емського указу. Чому він був прийнятий? Тому що влада імперії боялася наслідків того, що українці нарешті дізнаються повністю всю правду про свій етнос. Тому що влада імперії боялася наслідків того, що українці нарешті дізнаються повністю всю правду про свій етнос. Того, що українці захочуть нарешті стати вільними і вершити свої політичні справи. На думку тогочасної російської влади, цьому сприяло читання книжок, особливо релігійних та наукових, освіта українською мовою. Тому що потрібно зробити? Правильно, це все заборонити.
Правильно, все це заборонити. Згодом, у 1876 році Олександр II підписав Емський указ, який повністю заборонив українську мову на території України. Ця подія стала одним із ключових моментів культурного геноциду українців. Даний указ забороняв ввозити на територію Російської імперії будь-які українські книги, а також видавати і перекладати літературні або релігійні твори українською мовою. Заборонялися і театральні вистави тощо. Як це відбувалося і раніше, влада суворо наказала прослідкувати, чи не ведеться освітній процес у початкових школах нашою рідною мовою і чи вилучено з бібліотек українські книги. Емський указ, так би мовити, ставив під сумнів існування багаточисельного українського народу. Це була невдала спроба зупинити національно-визвольний рух, хоча маємо визнати, що указ таки Це була невдала спроба зупинити національно-визвольний рух, хоча маємо визнати, що указ таки пригальмував його розвиток, як і розвиток української культури. Таким чином нав'язувалася ідея існування не окремого українського народу, а нації малоросів, які є частиною Російської імперії і нацією другого сорту. Ще одним посилом було те, що української мови як окремої наче не існувало. Це всього лиш малороський діалект великої та могучої російської мови. Але нічого, українці все одно, хоч і підпільно, але творили, говорили рідною мовою і згодом почали добиватися свого у питанні української мови та культури. Наприклад, у 1882 році Марко Кропив... Наприклад, у 1880 Наприклад, у 1882 році Марко Кропивницький створив театр корифеїв на підставі дозволу на постановки українських п'єс на теренах Російської імперії, що був отриманий 1881 року, хоча цей дозвіл і забороняв вистави виключно українською мовою. Взагалі, театральним діячам доводилося дуже сильно викручуватися. Як ви пам'ятаєте, вони часто вдавалися до хитрощів, ставили на сцені постанову російською мовою, аби потім в самому кінці для найбільш терплячих показати українську виставу. Дякуємо їм за те, що в такі складні часи просували українську мову та стали для нас прикладом патріотизму. Аби не дуже затягувати з історичною довідкою, летимо у ХХ століття. Ці події вже значно ближчі до нас, тому більш зрозуміліші та болючіші. 30-ті роки минулого століття. Розстріляне відродження. Безперечно, кожен з нас чув цю назву. Це, так би мовити, збірна назва мистецького покоління 20-30-х років ХХ століття. І, безумовно, кожен розуміє, з чим ця назва пов'язана – сталінські репресії.
Покоління письменників, музикантів, режисерів, загалом митців цього часу, попри безліч заборон, створили праці, пов'язані з питанням української державності та свободи. І, звичайно, тогочасній владі це було аж ніяк не вигідно. Як це? Такі ідеї поширюються в маси? Негайно припинити. А в якості прикладу іншим, щоб розуміли, що з ними буде, якщо не будуть свого язика за зубами тримати, владі потрібно було розстріляти представників такої інтелектуальної еліти. Але, звичайно, жертви репресій не завжди були розстріляні. Деякі довго перебували під арештом, деяких ссилали далеко і надовго, деякі покінчили життя самогубством, як, наприклад, Микола Хвильовий, який переймався через арешти чисельних друзів та неможливість їм допомогти. На цьому все не скінчилося. Настали 60-ті роки і з'явилося нове покоління митців-шістдесятників. Вони були своєрідною опозицією до радянського тоталітарного режиму, через що жилося їм важко. Це покоління відомих нам дисидентів. Звісно, владі не подобалося, коли українці не оспівували прекрасну владу Радянського Союзу, а писали про українську самостійність, народність, незалежність. До митців-шістдесятників належали відомі нам Василь Стус, рекомендую переглянути український фільм «Заборонений» про його життя, Василь Симоненко, Ліна Костенко, Микола Вінграновський, Алла Горська та інші. Трьох з нашого списку спіткала жахлива та, у випадку з Горською, все ще нерозгадана смерть. І це не поодинокі випадки. Такі жахи та переслідування відбувалися всього лиш кілька Такі жахи та переслідування відбувалися всього лиш кілька Такі жахи та переслідування відбувалися всього лиш кілька десятиліть тому лиш за те, що люди любили свою рідну мову, батьківщину і прагнули для неї самостійності. Тому ця інформація допомагає нам зробити висновки про те, чому саме у сьогоденні ми маємо проблеми з україномовним контентом. Тому що українська мова протягом багатьох століть піддавалася заборонам і, на жаль, лише в наш час вона нарешті змогла досягти моменту свого розквіту. Ця війна допомогла розплющити очі мільйонам людей по всьому світу. І саме зараз настав найкращий час для повного відокремлення від Росії та всього російського. Натомість ми маємо можливість створювати якісний контент рідною мовою, і тепер ніхто не здатний нам це заборонити. Тепер ми розуміємо проблему русифікації та визнаємо важливість питання українізації. Сподіваюся, ці історичні факти змогли якось переконати в цьому тих, хто досі не розуміє важливості переходу на українську мову та створення україномовного сегменту контенту. Але ми в будь-якому випадку продовжуємо. Росія і зараз намагається протистояти поширенню української мови, але наразі вона прийняла позицію жертви. Буцімто в Україні утискають російську мову. Але очевидно, що це нісенітниця. Ми просто прагнемо, аби в Україні говорили українською, єдиною державною мовою. Але російська все ще міцно чіпляється за Але російська все ще міцно чіпляється за життя в нашій країні. Навіть зараз, в умовах повномасштабного вторгнення, велика кількість людей, а здебільшого діти та підлітки, тяжіють до російської музики, аргументуючи це тим, що творчість поза політикою. Навіть зараз, в умовах повномасштабного вторгнення, велика кількість людей, а здебільшого діти та підлітки, тяжіють до російської музики, Навіть зараз, в умовах повномасштабного вторгнення, велика кількість людей, а здебільшого діти та підлітки, тяжіють до російської музики, аргументуючи це тим, що творчість поза політикою. Але важливо, аби вони свідомо відмовились від вживання російського контенту на користь українського, розуміючи важливість цього кроку. Важливо розуміти, що прослуховування пісень російських виконавців або придбання книг їхніх письменників спонсорує ракети, що летять у наші домівки, тому що артисти платять податки з зароблених коштів. Наразі багато українських зірок переходять з російської на рідну. Наразі багато українських зірок переходять з російської на рідну мову, тим самим показуючи приклад своїм підписникам та фанатам. Вони розмовляють, принаймні публічно, пишуть дописи в соцмережах, дають інтерв'ю, а також створюють контент українською. Крім цього, зірки поширюють її і за кордоном, влаштовуючи благодійні виступи в різних країнах. Це допомагає популяризувати українську мову серед населення. Але намагання створити новий контент якомога швидше призвело до виникнення або популяризації так званих шароварщини та байрактарщини. Перше визначення вже давно широко відоме загалу. Перше визначення вже давно широко відоме загалу. Простіше кажучи, шароварщина – це стереотипне відображення життя і культури українців. Наприклад, коли використовується твердження про те, що ми – козаки та козачки, на застіллях в нас лише борщ із пампушками. Наприклад, коли використовується твердження про те, що ми – козаки та козачки, на застіллях в нас лише борщ із пампушками, сало та горілка, а танцюємо ми лише гопак тощо. Яскравим прикладом подібної творчості є пісня «Гопак» Юлії Лущинської, яка отримала неоднозначні відгуки слухачів. А ось байрактарщина – термін новий. Це популярна музика та інші твори, які були створені за часів повномасштабного вторгнення та використовують символи та образи війни і висвітлюють її однобічно. Назва визначення походить від пісні «Байрактар», присвяченій одноіменному безпілотнику. Здавалося б, що поганого в подібних творах? На початку війни вони веселили, піднімали дух тоді, коли психічний стан українців вже був на межі, а на цьому їхні плюси закінчуються. Проте зараз, рік по тому, можна проаналізувати подібну творчість, як то кажуть, на тверезу голову.
Крім веселих рим, які можна створити нашвидкоруч, ніякого інтелектуального змісту такі тексти не несуть. Отже, їх не можна назвати представниками якісного сучасного україномовного контенту. Але не все так погано на нашому музичному поприщі. В Україні набувають популярності молоді талановиті виконавці, які на противагу байрактарщині створюють змістовні тексти для своїх пісень. Серед таких можна виділити, наприклад, Sad Sweet, Hate Speech та Mist Morn. Обов'язково зафоловіть їх на всіх зручних для вас стримінгових сервісах. Але це не кінець списку. Кожен може знайти сучасного україномовного виконавця собі по душі, а моя справа – дати невеличкі рекомендації особисто від себе. Щодо літератури. Як ми знаємо, митці пишуть свої твори у періоди глибоких потрясінь, емоційних переживань тощо. Тому не дивно, що в умовах війни з'являється на світ безліч літературних праць. Багато письменників та поетів стали на захист нашої держави, і саме там, у зоні бойових дій, в окопах, у них з'являється натхнення і гарні рими спливають у думках самі собою. Таким чином народжуються і нові поети та поетеси, а Міністерство культури та інформаційної політики України дає їм можливість заявити про себе. Так, проєкт під назвою «Поезія вільних» дає можливість кожному бажаючому поділитися своїм віршем з усім світом. На момент створення подкасту на їхній сайт було додано майже 29 тисяч віршів, лише уявіть. Кінематограф. Наразі він на стадії активного розвитку. Великим плюсом є те, що наші кінематографісти перестали створювати фільми. Великим плюсом є те, що наші кінематографісти перестали створювати фільми у Великим плюсом є те, що наші кінематографісти перестали створювати фільми у партнерстві з Росією. Згадайте всі ті мелодрами спільного виробництва, які були популярні у наших мам та бабусь. І хоча наразі з відомих причин бюджет на кіно виділено невеликий, фільми продовжують зніматися і навіть беруть участь у міжнародних фестивалях. І наше сучасне кіно не лише про війну. Українські кінематографісти створюють для нас як розважальні фільми, так і документалки, і анімацію тощо. Адже вони знають, як важливо українцям відволіктися від реалій війни хоча б на пару годинок, або трохи відпочити від стресу. Не можна не відмітити, що в березні 2023 року, нарешті, після приблизно 8 років розробки, у прокат вийшов. Не можна не відмітити, що Не можна не відмітити, що в березні 2023 року, нарешті, після приблизно 8 років розробки, у прокат вийшов анімаційний фільм «Мавка. Лісова пісня», який довів, що українську анімацію можна ставити в один ряд з анімацією всесвітньо відомих міжнародних студій. Оскільки тема зайшла про кінематограф, неможливо не розповісти про ще один наш успіх. Стримінгова платформа Netflix, що надає доступ до великої кількості міжнародних серіалів та фільмів, в тому числі й власного виробництва, додала у свою базу багатько україномовного контенту. Крім того, на сервісі можна знайти український дубляж деяких популярних шоу та субтитри українською мовою. Netflix обіцяє, що список україномовного контенту буде поповнюватися. YouTube. Відеоконтент недалеко пішов від кіносегменту, тому вважаю доречним зараз розповісти і про нього. Як вважають самі креатори відео, це найкращий момент для того, аби ставати популярним та проводити лагідну українізацію. Вони навіть створили свій канал під назвою «Кузня українських ютуберів», на якому допомагають новачкам набирати перегляди. Все вірно, в наш час багато українців повністю відмовляються від вживання російського контенту, але їм необхідно щось натомість, аби під час, скажімо, обідньої перерви і вживання смаколиків переглянути відео українського авторства. Проте з початком повномасштабного вторгнення ми стикнулися з проблемою. Частка контенту українською мовою складала близько 5%. Це ну дуже мало, а відео собі по душі треба було ще постаратися відшукати. Звичайно, людям простіше було не намагатися і просто вімкнути відео вже відомих їм російських авторів. За рік повномасштабної війни справи змінилися на краще. За рік повномасштабної війни справи змінилися За рік повномасштабної війни справи змінилися на краще, але про відсоток україномовного контенту говорити ще рано, адже статистика за 2023 рік вийде пізніше. За моїми спостереженнями, зараз на Ютубі можна знайти відео українською мовою на будь-яку тематику. Ось, наприклад, особисто мені подобається True Crime, такі собі відео про злочини та детективні розслідування, а це, погодьтеся, тема не така популярна. Але я помічаю, що з кожним місяцем авторів контенту на таку вузьку... Але я помічаю, що з кожним місяцем авторів контенту на таку вузькопрофільну тематику стає дедалі більше, і вони всі збирають доволі велику кількість переглядів. А подкастів з'явилося, дивися, не передивишся. І тому хочу звернути вашу увагу. Обов'язково перевіряйте інформацію, яку ви чуєте чи бачите на просторах інтернету. А подкастів з'явилося, дивися, не передивишся. І тому хочу звернути вашу увагу. Обов'язково перевіряйте інформацію, яку ви чуєте чи бачите на просторах інтернету, та й у реальному житті також. Вже існує прецедент зі Спартаком Суботою, який був експертом подкасту про ментальне здоров'я без підтвердженої належної освіти. Впевнена, ви погодитесь, що особливо у питаннях здоров'я довіряти потрібно лише лікарю з потрібною кваліфікацією.
Наприкінці хочу висловити деякі важливі, на мою думку, тези. Я вважаю, що потрібно поширювати україномовний контент також на таких платформах, як TikTok та YouTube. Чому це важливо? Їхня основна аудиторія – молодь, а нам просто необхідно залучати її до вживання якісного контенту рідною мовою. Діти та молодь – наше майбутнє, і ми маємо докласти зусиль для того, аби виховати в них патріотизм та любов до всього українського. Друга теза – нагадую та наголошую на важливості Друга теза – нагадую та наголошую на важливості підтримки авторів. Друга теза – нагадую та наголошую на важливості підтримки авторів україномовного контенту. Звісно, ви можете написати їм приємний коментар та поставити лайк під відео чи іншим їхнім твором, але якщо є можливість, спробуйте підтримати їх матеріально. Це змотивує та надихне авторів на продовження своєї справи. Як сказав Сергій Жадан, мова зникає, якщо нею не говорять про любов. Будь ласка, говоріть українською, кохайте українською, веселіться, радійте, або, якщо без цього ніяк, сваріться українською. Створюйте контент, дивіться фільми та слухайте музику українською, читайте книги українською. Як сказав Сергій Жадан, мова зникає, якщо нею не говорять про любов. Будь ласка, говоріть українською, кохайте українською, веселіться, радійте, або якщо без цього ніяк, сваріться українською, створюйте контент, дивіться. Як сказав Сергій Жадан, мова зникає, якщо нею не говорять про любов. Будь ласка, говоріть українською, кохайте українською, веселіться, радійте, або якщо без цього ніяк, сваріться українською. Створюйте контент, дивіться фільми, слухайте музику та читайте літературу українською. Доки жива мова, житиме й народ, а наш народ живіший від усіх живих і доводить це кожного дня. Бережіть себе та близьких. До побачення.